Чи пофарбуєте решітку для підлогового конвектора? Дивіться, прислали нам таку решітку, щоб ми пофарбували її в колір нашої підлоги інженерної. Але є одне але. Ми такі речі не будемо і не беремося фарбувати, якщо вони не доведені до ідеала. В цьому випадку тут заготовка була просто з чотирьохсторонника чи з якогось іншого верстату, повністю не шліфована, пошкоджені волокна і дуже багато роботи. Тобто повністю тоді решітка ця розбирається, шпаклюється, шліфується. Ну і це не вартує того часу, скільки на нього затрачається. Таку роботу ми будемо брати тільки в тому випадку, якщо її просто пофарбувати, а не доводити до ідеала. В іншому випадку можемо вам надіслати технологію і сам матеріал, щоб ви пофарбували самі. Бо так, оці от сімечки, як їх оцінювати, коли затрачається півдня роботи на ось такі от речі, де от всюди сколи, все треба шпаклювати. Якщо чесно, невідомо.